Всім привіт! Я знову з вами. І у нас сьогодні North Guardians. Нацгвардія, як кажуть деякі підписники. Купимо 5 бонусів по 10 тисяч гривень. Зараз у нас 75 тисяч на балансі. І в кінці підведемо підсумки, скільки у нас вийшло підняти грошей. А якщо не вийшло, то що ж поробиш? То не вийшло, то й не вийшло. Так що прожимаємо вподобайки, підписуємося. Підписуємося також на мій телеграмчик, посилання є в опису, там багато цікавої і корисної інформації. Ну і також переходимо в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіванка, і вам, я думаю, вона сподобається. Ну що ж, почнемо. Нацгвардія. Що я можу сказати про цей слот? Ну, прикольний він, якийсь прикольний. Я в ньому не можу занести нормально ні разу. <laughs> Ні, ну раз було, нормально заніс. Але мені сам слот подобається. От нестандартний такий підхід до... Не то, що як ото 10-й раз рибалку переробить. Там, або на собаках додати 4 екрани. Ні, тут нестандартна механіка, мені вона подобається. Можливо, вона десь у когось вкрадена була, ну я маю на увазі у другого провайдера. Але, тим не менш, гра цікава. І зараз ми подивимося, що у нас з цього вийде. Нацгвардія, Нацгвардія. Левелапчик, о, добре. Це додаткові спіни і додаткові вайлди тепер на полі будуть. З кожним рівнем все більше вайлдів, ну і спіни також додаються. Так, поїхали. У нас другий рівень, ну другого рівня мало. Третій, четвертий рівень потрібно, ну третій, щоб відбити, четвертий це вже щось більш-менш занести, ну п'ятий там уже, та п'ятий то вже фантастика. Ай, немає левелапа, що він за тетріс мені ставить? Тетріс який. Якийсь тетріс з цих вайлдів. Ну, не хоче, не хоче. Ну, перва розминочна, я так розумію. Щось не хоче він піднімати рівень. Левелапчик, левелапчик, левелап. Ай. Level up, seven up. Ні. Я так бачу, що не буде з цього роя нічого. Ну, з першої. О, level up. О, тепер нормально. І ще треба level up. І ще. Ну це вже вайлдів нормально. Тільки він їх поставив кудись далековастенько. Плюс 2 спіна. Нормально. Нормально, так, давай, друже. Давай, друже, давай, level up надо, ну не надо, ну. Ну що ж ти? Не потрібно нам отаке от. Нам потрібен левелапчик. Будь ласочка, будь ласочка, ще один. Одненький. Ай-яй-яй. 4 тисячі. 4 тисячі ми навіть півбонуса не відбили з цим рівнем. Наче я щось перепутав. Значить, це півбонуса, наступний рівень, це бонус відбиваємо і потім там уже. Ну, 5 тисяч. 5 тисяч. Мінус, мінус. Мінус 5 тисяч. Перший бонус. Ну, що ж поробиш? Поїхали дивитися далі, що воно нам намалює.
Фріспінчики, да ладно, ладно, я ж знаю, що ти даси. Ти ж не обманеш, правильно? Я гроші вже за це заплатив. Так що. Так, 5 спінів, поїхали. Давай, почнемо відразу з левелапа. Level up. Ні, ми взагалі поставили якусь штуку в самому кінці. Так. Level up, о, це вже мені подобається. Давай, три штучки зразу там, кучу спінів і зразу. Ай-яй-яй-яй, знову Тетріс, якась фігурка із Тетріса. Ладно, плюс 3, плюс 3 спіна є. Давай, друже. Шпонь! Level up! Добре, добре. Давай ще разочок. Так, ну півбонуса маємо відбити. І тепер питання в другому. Ще один левелапчик буде, заносик у нас буде. Sensational. До речі, 6200 непогано. Ми вже бонус відбили навіть. І у нас ще спінів хватає. Насправді це може бути вона, та сама, та сама. Так, якусь дірочку мені тут намалював. Якусь дірочку. А level up був рядишком. Так близько, а щастя було так близько. Знову цю непонятну штуку поставив. Так, 9 тисяч уже є. Давай, ріднесенький, ріднесенький, ну спінчиків хватай, ну левелапчик зараз поставить, знову дірочку ставить. Ну що ти будеш робити? Що робить, що робить? Коли дірочка свербить. Так, 2000. 2000 непогано. Так то непогано. Левелапчик? Ні, о, непогано, дивіться, скільки символів. Нормально, там тітки зіграли, це чи дядько, то хто такий, якийсь крашений. Sensational. Oh my godable, знову, знову у нас. Так, oh my godable. 18 тисяч непогано. Отак, от, так що, да. Хлопчики, дівчатки, підписуємося, обов'язково підписуємося, прожимаємо вподобайки. Ну і не забувайте, друзі мої, підписуватись також на мій телеграмчик Sensational. Посилання є в описі. І нормально, нічого собі, 27 тисяч! Хорош! Ну і в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Я думаю, вам сподобається. Так що всі бистренько в закріплений коментар. Nice, nice! Оце nice насправді. Оце насправді nice. Дійсно, це майже X400. Хоча, зараз ще левелапчик один, левелапчик, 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 левелапчик. Ні, не левелапчик, ну це X400. А, який X400? Боже, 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 X300, X300, що я мелю? X300, тому що у нас же ставка 10. Я перед цим просто купляв бонуси по 7,5. Так, тридцяточка, тридцяточка, дуже-дуже-дуже гарно. Починали 75. Зараз у нас вже є 90. Ну що, поїхали. Поїхали наступну. Наступну. Це у нас вже буде третя, так? Поїхали. Давайте глянемо. Ну, непогано поки вроді би непогано. Ну, давай, ріднесенький, давай, ріднесенький.
Чи це третя? Це третя. Так, поїхали. Давай. Почнемо з левелапа. Бо щось. Ні, ні, так. Четверта, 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 четверта. Так, діду, діду, о, level up є, level up є. Щось я запутався вже з цим заносом, я все перепутав. Level up іще один! Це ще один занос. Це ще один занос. Так, добре, добре. І спінів, зараз буде спінів у нас, що фантиків, ти що, давай, друже. Так. Давай, друже. Так, це щось не, взагалі не зрозумілий. Який символ, буква І, level up потрібен. Потрібен ще один level up. Дірочка, дірочка, що тут у нас грає? Ні, нічого, ну має занести. Спінів хватає. Давай, друже, як минулого разу. Блін, о, знову дірочка. Знову дірочка, та що ж ти будеш робити? Так. Ну, це вже я не буду навіть казати, що це він намалював. Що це він мені прямо це на людях намалював і не стидно йому отаке. Давай левелапчик ще один покажу, як це виглядає. Ну ми навіть не відбиваємо бонус. Ну, будь ласочка, зелений це добре, ну давай, давай. Ти зможеш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, маємо відбивати. Відбиваємо, я думаю, ну, хоча, може і не відіб'ємо. Знаєте, може навіть і не відіб'ємо. Так. І ще одна дірочка. І. Ні, ні. Ну, непоганий, непоганий є символ, але це не то. 500 гривень, 500 гривень мінус вийшло. Так починалося все гарно. Так починалося, ну відбили, відбили, майже відбили 90 тисяч на балансі. Поїхали, поїхали тоді останню за наші бажання. Давайте спробуємо. Спробуємо ще одненьку. Так. Друже, друже, давай. Остання за наші бажання. І зараз, ну, в будь-якому випадку ми вже будемо в плюсі. А який це плюс буде? Це вже зараз ця бонуска нам і покаже, який це буде плюс. Так, давай. Оце поставив, оце такого я ще не бачив. От скільки я граю в цю гру, я ще не бачив, щоб. Ну це він явно, явно вже показує, що хватить, хватить, тікай, тікай звідсіля, щоб я тебе не бачив. Тому що ну це щось <laughs> прям таке дике, там один до один поставив просто wild. Оце да. Так, ну і тут левелапа нам не видно, так?
Оце да. Ти що так? Ну не надо так, ну це прям уже несерйозно. 1, 2, 1. Ой, божечки, який плюс буде, який плюс буде. Оце, ну ладно, що вже ж поробиш? В будь-якому випадку ми в плюсі, в плюсі. Так що плюс не мінус і нормально. 5 тисяч. 5 тисяч, ну а чому б і ні? За 10 хвилин 5 тисяч, я думаю, це нормально, де ще знайти. Так що десь отак от. Так що підписуємося обов'язково на мій канал, підписуємося на мій телеграмчик, посилання є в описі, там важлива, корисна і цікава інформація є. Лайки прожимаємо, ну і, звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємна несподіванка, вам точно сподобається. Ну, дякую всім за увагу, а я повернусь завтра в той же час, в тому же місці. Дякую, пока.